Вогнелап спостерігав, як біжить його товариш, і трішки заздрив Сіролапові. Хотів і собі отак побігти до чотових вояків, але йому принаймні буде що розповісти Пісколапці й Порохолапові у таборі. Сьогодні він уперше побачив вояка тіньового клану.
Вогнелап – рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка – мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану.
Левосерд – мудрий кіт, виховник Сіролапа, воєвода громового клану, помічник Синьозірки.
Білошторм – світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки.
Пісколапка – світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма.
Сіролап – сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть – сильний та безстрашний кіт, має шрам на носі, виховник Круколапа. Круколап – сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя.
Вогнелап розвернувся і, ступаючи у власні сліди, попрямував назад до струмка. Він усе думав про ті очі, що палахкотіли у темряві угідь тіньового клану. Раптом Вогнелап уловив ледь відчутний запах, принесений вітром. Чужинець виявився чужинкою, уже не молодою і, очевидно, не з громового клану. Вогнелап вирішив, що це був той самий вояк тіньового клану, чиї очі він бачив потойбіч громошляху. Враз щось миттю пронеслося за його спиною. Вогнелап розвернувся, проте він не міг відчути, де знаходиться ця чужинка. Враз рудий котик знову відчув її запах. Вона була десь недалечко. Згодом запах вояка трохи послабшав. Вогнелап знову принюхався. Зненацька щось схоже на розмиту кулю хутра блискавкою метнулося з кущів за його спиною. Вогнелап вражено заціпенів, коли у нього врізалася кішка, збивши його з ніг. Якась чужинка з тіньового клану напала на Вогнелапа. Відпусти мене! Якщо ця кішка занадто глибоко сягне своїми іклами, все буде скінчено. Вогнелап змусив себе розслабитись, відпустити м'язи, ніби підкоряючись, і тривожно вискнути.
Ех, маленький новак, легка здобич для жовтоїклої.
На останній фразі Вогнелап відчув, як його шпигонула лють. Зачекай, він покаже цьому заслиненому клубку шерсті, який із нього вояк. Але не зараз. Треба зачекати. Жовтоїкла знову вкусила. Вогнелап кинувся вперед з усіх сил свого молодого могутнього тіла. Жовтоїкла залишилася на місці, здивовано споглядаючи на новака. Жовтоїкла вирішила швидко встати, проте їй це не вдалося. Вона впала і завила від болю. Вогнелап обтрусився. Не така вже й легка здобич. Еге ж?
Непогано, юний учню, але потрібно значно краще.
Вогнелап закліпав, уперше ясно побачивши свого супротивника. У кицьки було широке, майже цілком пласке обличчя і круглі помаранчеві очі. Її довге темно-сіре хутро заплуталось у смердючі ковтуни, вуха її були геть пошматовані, а морда вкрита шрамами від безлічі старих битв. Ти на мисливських угіддях громового клану! Забирайся геть!
А хто мене вижене? Я пополюю собі, а вже потім піду. Або й залишуся тут трохи відпочити.
Досить балачок! Вогнелап відчував, як у ньому прокинулися духи давніх котів. У ньому не залишилося нічого від хатньої киці. У жилах нуртувала вояцька кров. Він прагнув бою, прагнув оборонити свою територію, захистити свій клан. Жовтоїкла, здавалося, відчула цю зміну. В її лютих помаранчевих очах зблиснула небачена доти повага.
Ой, не треба квапитися, юний учню.
Цього разу Вогнелап не піддався на цей виверт. Пазурі висунулися, хутро на спині настовбурчилося, і він стрибонув уперед, загарчавши.
Двоє котів почали битися. Хоч і хутро цієї старої кішки було дуже довге і з ковтунами, проте Вогнелапові вдалося дістатися до її задньої лапи. Він вкусив, стримуючи свій біль. Враз щось заворушилося усередині Вогнелапа, геть не вояцьке почуття, якого він не хотів. Жалощі. Він намагався відігнати цей порив. Знав, що його вірність має безроздільно належати клану, але не міг від нього звільнитися.
Ти говориш від свого серця, молодий Вогнелапе. Одного дня це допоможе тобі стати сильним воїном.
Ну, або знову зробить його слабким, наче якусь домашню кицюню. Просто умить атаки.
Враз жовтоїкла зробила випад, і Вогнелап негайно відскочив назад, готуючись дати відсіч. Кішка спробувала скористатися перевагою в розмірі, щоб покласти його на лопатки і завдати фатального укусу. Вогнелап спробував вигнути спину, але жовтоїкла все ж змогла міцно вчепитися в нього пазурами. Вогнелап вирішив, що це була якраз та сама мить, і втік від жовтоїклої, готуючись до її наступної атаки. Вогнелап намагався перевести подих, але заразом також відчував, що жовтоїкла слабшає. Вона була важко поранена, задні лапи вже ледве тримали її кощаве тіло. А тобі ще не досить?
<laughs> Ніколи.
Жовтоїкла спробувала напасти на Вогнелапа, проте її ушкоджена лапа нарешті не витримала, і кішка бухнулася на землю. Жовтоїкла спробувала підвестись, і, як результат, вона знову впала. Коли засичала, її очі вже вкривалися паволокою.
А, якби я не була така голодна і втомлена, я б тебе порвала, як ту мишу. Тож прикінчи мене, я тобі не заважатиму.
Вогнелап завагався. Він ніколи ще не вбивав іншого кота. Можливо, у розпал бійки йому б довелося, але ж отаке хладнокровне вбивство – це було дещо інше.
Чого чекаєш? Ламаєшся тут, ніби якась кицюня.
Ці слова спантеличили Вогнелапа. Чи могла вона й досі відчувати його запах двоногів, навіть через стільки часу? Я не кицюня! Я новак вояк громового клану!
<laughs> Тільки не кажи мені, що громовий клан у такому відчаї, що йому доводиться приймати до себе кицюнь. <laughs>
Громовий клан не у відчаї!
То доведи, вчини, як годиться воякові, прикінчи мене, ти зробиш мені послугу.
Вогнелап витріщився на неї. Йому не подобалося таке заохочення до вбивства цієї жалюгідної істоти. Він відчув, як з новим уколом цікавості його м'язи розслабилися. Як міг кіт клану дійти до такого становища? Та ж за старійшинами доглядали навіть краще, ніж за кошенятами. Ти, здається, страшенно квапишся помирати, еге ж?
Справді? Ну, це вже моя справа, мишолюбцю. У чому річ, кицю? Ти намагаєшся забалакати мене до смерті?
Слова звучали бравурно, але Вогнелап відчував голод і неміч, якими смерділо тіло кицьки. Невдовзі вона все одно помре, якщо не поїсть, а позаяк полювати самотужки вона вже навряд чи змогла б. Можливо, йому слід убити її негайно. Чекай тут, я скоро повернусь.
Ти знущаєшся, кицю, я вже нікуди не піду.
Вона застогнала і, перемагаючи біль, відповзла до купи м'якого листя. Там вона вляглася і заходилася вилизувати свою рану. Згодом Вогнелап вловив запах кроля. Він швидко зловив і прикінчив його. Це чудова їжа для жовтоїклої. Проте він не міг її з'їсти. Це ж порушення вояцького кодексу. Жовтоїкла втомлено спостерігала, як Вогнелап прибіг до неї із кролем.
О, ну що ж, привіт іще раз, кицю. А я то вже думала, ти пішов кликати своїх друзів-вояків з громового клану.
Справді? Ну, я ще встигну це зробити. І не називай мене кицею. Ну, слухай, якщо ти не хочеш, то.
О, ні, ще як хочу.
Вогнелап спостерігав, як кішка розтерзала його здобич і стала жалібно їсти. Він згадав про власний голод. Так гостро, що аж слинка потекла. Вогнелап згадав, що не повинен навіть думати про їжу. Він все ще мав уполювати достатньо їжі для цілого клану. Однак ця свіжина пахла просто чудово.
Ням-ням. Перша свіжина за стільки днів. Ням-ням.
Ніби одне позіхання щось змінить, подумав Вогнелап, наморщивши носа. Сморід, який йшов від жовтоїклої, був просто нестерпний. Бідненький Вогнелап був такий голодний. Він вирішив доїсти цього кроля. Смакувало просто чудово! Він облизав губи, прибираючи рештки цього смаку, тремтячи усім тілом. Жовтоїкла ж почала вмиватися після такої смачної апетитної їжі.
Краще за те сміття, яким двоноги годують декого з твоєї братії. Геш?
Знаючи, що знайшла болюче місце ворога, Жовтоїкла намагалася ще дужче під'юдити Вогнелапа. Вогнелап взагалі не звертав уваги на потякання цієї старої купки з блохами. Враз Вогнелап відчув запах своїх однокланівців. Котик чув їх м'який поступ на подолисті і шурхіт шерсті об гілочки. Він чув тихенькі посвисти вітру в їх шубках, знайомі запахи. Вояки громового клану вже наближалися. Вогнелап винувато облизнувся, намагаючись змити будь-які сліди того, що він оце щойно їв. Тоді глянув на жовтоїклу і на купку свіжих кісток біля неї.
Перш за все, має бути нагодований власний клан.
Голос Левосерда знову залунав у голові рудого котика. Але він, звісно, зрозуміє, чому Вогнелап не годував це бідолашне створіння. У нього в голові запаморочилося від раптового і страшного усвідомлення того, що з ним оце щойно трапилося. Це було його перше учнівське завдання. І воно закінчилося тим, що він порушив вояцький кодекс.